Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова, Медіацентр Україна «Ukrinform» розпочинає свою роботу сьогодні. триста сорок четвертий день триває повномасштабне вторгнення російського агресора. І я традиційно хочу подякувати всім представникам медіа за те, що розповідають світу правду про нашу боротьбу за свободу. Сьогодні у нас буде важлива тема, тема дітей і війни. Хочу представити вам нашого спікера сьогодні. Це Ярослав Шанько, заступник начальника управління ювенальної превенції Національної поліції України. Пане Ярославе, вітаємо вас.
Да, вітаю вас.
Тож, вже майже рік триває повномасштабне вторгнення, дев'ятий рік триває війна, і наші діти, на жаль, але живуть в цих умовах, в умовах війни, в умовах обстрілів, в умовах масованих атак, в умовах прифронтових територій. Тож, які результати, які наслідки цього?
В умовах воєнного стану питання безпеки дітей та їх захисту набуло особливої актуальності. Незважаючи навіть на численні заклики міжнародних інституцій щодо ухильного дотримання міжнародного законодавства, злочини, які вчиняються Російською Федерацією відносно українських дітей, щодня збільшуються. Станом на сьогодні окупанти вбили вже чотириста п'ятдесят дев'ять дітей, з них дев'ятсот вісімнадцять є пораненими. Зокрема, в Донецькій області воєнними злочинцями Росії вбито сто сімдесят шість дітей, в Харківській вісімдесят, в Київській п'ятдесят вісім, в Херсонській двадцять п'ять, в Чернігівській двадцять три та інші. Разом з цим неможливо назвати кількість дітей, які отримали психологічну травму або потер-, або втратили рідних або близьких. З початком війни перед поліцією постали нові виклики та загрози в сфері захисту прав дітей.
Пріоритетними напрямками в цьому питанні у нас поліції є це передусім створення безпечного середовища в умовах постійної загрози, наскільки це можливо. Це встановлення місця знаходження дітей, які безвісно зникли, та допомога постраждалим дітям. Так, з метою евакуації дітей з території ведення бойових дій в Донецькій області, екіпажу «Білий Янгел», екіпажем «Білий Янгел», куди входять, зокрема, і ювенальні поліцейськими, Львівським оборонним кластером, разом з Харківським заводом виробів індивідуальних захистів, було надано для евакуації, для безпечної евакуації дітей дитячі бронежилети та шоломи. Зокрема, на цьому тижні було ще додатково надано п'ятсот комплектів таких бронежилетів та шоломів та броньований автомобіль, який буде використовуватися для евакуації дітей з гарячих точок, саме там, де це необхідно. Бронежилети за своєю комплектацією нагадують військові, але вони є яскравого кольору з певними відсіками для документів або запискою там про батьків. Вони є значно легші, вони до вагою до двох кілограмів, спеціально пропрацьовані для дитини. Адже їхня основна задача – це уберегти дитину від уламків. Тобто евакуація дітей є одним із найпріоритетніших напрямків, яким ми займаємося, і в тому числі ювенальна превенція, тому ми намагаємося поширити цю практику в інших регіонах, де ведуться бойові дії і взагалі де це необхідно. Крім того, враховуючи те, що територія України, ну, можна так сказати, забруднена зброєю, боєприпасами та вибухонебезпечними матеріалами, ювенальні поліцейські активно проводять профілактичну роботу серед батьків та дітей щодо поводження з мінно-вибуховими предметами, тому що трапляються випадки їх знаходження, так і необережного поводження, саме для того, щоб не стати жертвою наслідків їхнього підриву і так далі. Разом з тим, в межах компетенції поліція вносить, ну, здійснює оновлення платформи «Діти війни», яка координується Офісом Президента України щодо в розрізі питання саме безвісного зникнення дітей. Якщо говорити з моменту впровадження воєнного стану на території України сьогодні, станом на сьогодні в, до органів Національної поліції надійшло дев'ять тисяч шістсот тридцять одне звернення про безвісне зникнення дев'ять тисяч сімсот шістдесят чотири дитини. На даний момент триста сорок сім дітей перебувають в активному розшуку. триста двадцять три дитини з цих були, пропали на території ведення бойових дій.
Також ювенальна превенція вживає заходів для активізації розшуку дітей шляхом створення, вкотре повторюсь, чат-боту, який використовується в додатку Telegram, саме для спрощення подачі заяви про безвісне зниклення дитини та негайної її реєстрації та реагування. Разом з тим, ювенальні поліцейські вживають заходи щодо удосконалення системи пошуку дітей шляхом такої побудови комплексної, розгалуженої, консолідованої системи інформування серед громадян України про безвісне зниклення дітей, шляхом направлення їм повідомлення інформативного характеру, це або ес ем ес, або пуш-повідомлення у додатку. Ми зараз співпрацюємо активно з суб'єктами, які нам допомагають в цьому питанні. Це і Київстар, Глово, Уклон, ОнТаксі, Опті, Таксі вісім три вісім. Тобто активно йдемо в цьому напрямку. То повідомляємо за допомогою їх технічних можливостей громадян про безвісне зниклення дітей. Разом з тим, ювенальною превенцією досягнено домовленості з міжнародною організацією Reunite Ukraine щодо щодо створення мобільного додатку, який теж буде націлений на пошук безвісно зниклих дітей в умовах війни шляхом співставлення інформації, зокрема зображень дітей. Цей напрямок ще в роботі, ну, додатково про нього ще буде поліція анонсувати. Так, можу також сказати, що ювенальні поліцейські продовжують впроваджувати безпекові ініціативи щодо забезпечення гуманітарних потреб сімей з дітьми та з волонтерами в межах своїх можливостей надавати допомогу всім, хто цього потребує. Зокрема, спільно з товариством «Атмосферна школа» започатковано було проект забезпечення доступу до освіти дітей, які потребують соціального захисту, перебувають у складних життєвих обставинах, ті, які були внутрішньо переміщені або постраждали від воєнних дій. Шляхом надання безоплатного навчання в, ці, в цьому закладі та доступу до всіх матеріалів, оскільки це приватний заклад, він там да, коштує навчання, але так вони, ми з, з ними сконсолідували свої зусилля і вирішили реалізувати такий проєкт щодо безкоштовного надання до освіти дітям такої категорії.
Ярослава, ви сказали про евакуацію дітей, особливо з тих міст, тих територій, де активно йдуть бойові дії. Скільки таких дітей було евакуйовано за, з моменту повномасштабного вторгнення, якщо у вас є ця інформація?
Це сотні дітей. Більше зараз ми робимо акцент на тих дітей, які залишаються там, адже з ними, з цими сім'ями потрібно працювати. На прикладі Бахмуту можу сказати, що буквально сьогодні також це було в засобах масової інформації, що там наразі ще залишається сто сімдесят дев'ять дітей, Групи евакуації працюють з приводу того, аби донести інформацію важливості евакуації, забезпечення безпеки. І роблять все можливе, аби кожна дитина опинилася в безпеці.
Ми розуміємо, що сто сімдесят дев'ять дітей в Бахмуті – це дуже багато. Чи можуть, чи є повноваження у поліції провести якусь роботу з батьками цих чи опікунами цих дітей щодо небезпеки, чи проводиться така робота?
Звичайно, така робота систематично проводиться ювенальними поліцейськими, особливо групами евакуації «Білий Янгол», за які я вже сказав. І така робота проводиться, але я ж кажу, є проблеми з приводу того, що виїжджали так по до своїй згоді. Ну, поліція робить все, аби для того, щоб убезпечити кожну дитину від нещасних випадків, які можуть бути спричиненими військовими діями. Вже на практиці застосовуються і бронежилети, і каски. Вживаємо максимально більше заходів.
Вчора, буквально вчора і позавчора, всю мережу і всі ЗМІ сколихнув злочин, який було вчинено щодо дівчат молодими хлопцями з родом з Івано-Франківщини, якщо я не помиляюся. Чи відомо вже поліцейським, чи є серед жертв таких злочинів неповнолітні дівчата?
Угу. Ну, можу лише повторити офіційно, вже повідомили про ці факти, про результати, так що цей злочин задокументовано, відкрите кримінальне провадження, особам повідомлення про підозру, деяким з них затримано. Наразі інформації щодо участі в таких діях неповнолітніх у нас немає. Так, тому досудове розслідування ще триває.
Дякую вам, шановні колеги. Ваше питання, прошу мікрофон представляйтесь.
Добрий день, Юлія Гадіна, Ukrinform.
Добре.
Я хотіла продовження теми про неповнолітніх, але, власне, з іншого контексту. Чи фіксуєте ви зараз злочини, вчинені неповнолітніми, і які це види злочинів? Ну, якщо можна, навіть, якщо маєте такі цифри, там, в період минулого року чи на початку, на початку цього мало ще, але все-таки.
Угу.
Дякую.
Ну, робота поліції повсякденно триває, фіксуються злочини поліцією, коли ну, вчиняють будь-хто, неповнолітній це чи неповнолітня особа. Звісно, вони фіксуються. Ну, зараз цифри щодо загальної характеристики вчинення злочинів неповнолітні, ну, не готовий вам привести, а додатково можу повідомити, звичайно. Зазвичай злочини, які вчиняються неповнолітніми, вони носять майновий характер, це там крадіжки такого роду. Да. Тобто, звичайно, фіксується все, незважаючи на те, що важкі умови, військовий стан, велике навантаження, однак ніхто не відміняв нашу повсякденну роботу.
У нас є питання ще.
Макс Гундер, агентство Reuters. Ем, чи є в поліції підозри, що значна частина, чи хоч якась частина дітей, зниклих безвісти, забираються Росією і видаються там, ну, якби російські е, е, державні системи? Ем, так, якби, чи, чи вони забираються, чи є підозра у вас, що вони забираються російською державою і тоді е, видаються на, як то, um, adoption?
Депортуються на усиновлення, віддаються.
Так, усиновлення в Росію, в Росію. Чи у вас є докази чи підозри щодо цього?
Дивіться, я можу сказати, що кримінальне провадження по фактам незаконної депортації українських дітей на територію Російської Федерації є по факту. Вони проводяться слідчі дії, проводяться досудове розслідування, тому казати, чи є які підрозділи встановлені факти, я не можу, оскільки це є досудовим розслідуванням. Так? Ну, також, як я вже зазначав, є інформаційна платформа «Діти війни». Там туди сходиться інформація з різних уповноважених органів, які можуть надавати ту чи іншу інформацію про дітей. Зокрема, там є інформація про можливих дітей, які є депортованими, я маю на увазі в цифровому еквіваленті, з тих, кількість тих, яких є повернутою. За всіми фактами, які надходять до Національної поліції, є ознаки кримінального правопорушення, невідкладно, згідно законодавства, відкривається кримінальне провадження і проводиться вже досудове розслідування. Тобто кримінальне провадження по таких фактах є, однак нюанси або якісь конкретні кейси вам сказати не можу.
Ще питання, прошу.
Доброго дня, Олена Рибінська, П'ятий канал. Пане Ярославе, таке два питання в мене. Наскільки важко повертати дітей, які перебувають в тимчасово окупованому Криму чи вивезені в Росію? Наскільки важкий оцей процес, тому що ми знаємо процес з військовополоненими нашими, і він надзвичайно тяжкий, а з дітьми, які неповнолітні і за себе не можуть, наприклад, там, можливо, повідомити інформацію чи щось згадати в силу стресу. Це перше питання, наскільки важкий процес. А другий, після повернення а, з Росії, з тимчасово окупованих а, територій, підвладних поки Росії, яка робота проводиться з дітьми, з сім'ями і хто веде цих дітей і як причетна а, ювенальна поліція? Спасибі.
Так, з приводу складності повернення, надскладний процес. Якщо ви перевели в приклад військовополонених, то їхній процес там обміну, да, регулюється певними документами, конвенцією Женевською і так далі. А процес повернення депортованих дітей надскладний. Тому, якщо звертатись знову до платформи «Діти війни», ми бачимо, що дуже незначний відсоток дітей, які ну, повернуті назад в Україну з депортованих. Оскільки ці механізми ще в процесі опрацювання, оскільки, як я вже зазначив вище, ну, Російська Федерація, ну, не виконує міжнародні, між, ну, не дотримується міжнародного законодавства, і саме тому процес цей вести над складно. Ну і якщо говорити, то поліція до процесу введення і повернення, ну, процесу цього повернення дітей, ну, не має відношення, оскільки це займається Міністерство реінтеграції. Щодо другого питання, хто працює, коли вони повертаються, як хто працює, звичайно, і соціальні служби працюють, всі підключаються повністю послідовно, консолідовано до цієї, цього питання, відпрацьовуються сім'ї, і діти, і в ювенальній превенції є і алгоритми відпрацювання сімей, які повернуті з-за кордону, які були евакуйовані. Це можуть бути і статусні діти, і дитячі якісь будинки сімейного типу, в яких знаходилися діти. Ці всі питання відпрацьовуються, тримаються на контролі, і надважливим, звичайно, питанням є забезпечення, ну, так, соціального супровіду після того, як особа повернулася і була, да, жертвою незаконної там депортації. І якщо там це питання було так, ну, верніше, якщо такий факт був, то за вказаним фактом буде і кримінальне провадження, і будуть проводитися певні слідчі дії, і проводиться певний доказовий процес. Тому, з, використовуючи всі можливі наявні інструменти можливості, які є і в поліції, і в соціальних служб, направлені саме на, на ці питання.
У мене буде ще одне питання, що ви сказали про цифри дітей, які загинули внаслідок російської е, агресії. <clears throat> Такі цифри ми розуміємо, що вони поки що не повні, тому що у нас є окуповані території тимчасово.
Так.
Щодо, наприклад, Маріуполя, який окупований, ми знаємо тільки, можемо уявляти поки що, скільки там загинуло дітей, і в тому числі всіх людей, і в тому числі дітей. Якщо приходять вам повідомлення звідти про те, що не, не знають, де дитина після там обстрілу чергового, після того, як Маріуполь був окупований, як ви це обліковуєте? Це буде дитина, яка буде значитися безвісті зниклою, чи, чи якщо от...
Звичайно, якщо у нас немає підтвердженої інформації, що дитина стала жертвою злочину, загинула, там проведено, да, ряд доказових дій з цього приводу, то, звичайно, буде відкрите кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство з позначкою безвісно відсутній. Будуть проводитися в першу чергу всі дії, направлені на місце, на встановлення місця знаходження такої дитини. А вже в подальшому, якщо буде якісь обставини відомі, і, на жаль, ця дитина може бути загиблою, то далі вже буде інший процес там і так далі. З приводу того, що там, там може бути відкрите кримінальне провадження там, за статтею чотириста тридцять вісім, да, Кримінального кодексу України і так далі. Тобто всі повідомлення, незалежно від того, вони на окупованій території, якщо воно дійшло до нас і зареєструвалося, у нас, ну, дійшло до нас, і ми отримали цю інформацію, вона належним чином буде зареєстрована і буде проведена відповідна перевірка. Ну, звичайно, з використанням всіх можливих заходів і доступу до тієї території, ну, якщо він буде, якщо це можливо, де це скоїлося.
Тобто зараз всі ті злочини, які відбуваються там, якщо люди повідомляють з тимчасово окупованої території, поліція такі злочини фіксує.
Абсолютно. Фіксує, реєструє, так, і по можливості проводить заходи.
Дякую вам, дякую за цей ефір. Нагадаю, друзі, з нами був Ярослав Шанько, заступник начальника ювенальної, управління ювенальної превенції Національної поліції України. Дякуємо вам за інформацію. Нагадаю, наш наступний брифінг відбудеться о чотирнадцятій тридцять. У нас на включенні буде Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні!